Так, прийшла мені нова посилочка. Ну, ви ж поняли, да, що шукала пріму, і це друга частина пріми. Так, маю надію, що ця посилка мене не розчарує. Ну, я навіть впевнена в чомусь, що вона мене не розчарує, тому що деякі колекції старі я знайшла ті, що в мене раніше були, а деякі я просто замовила нові, бо мені було цікаво на них подивитися. Замовляла в магазині Творча. Так, зараз подивимося, є у нас чек. Давайте зараз свої дані. Це я, до речі, трачу на скраб кошти, тому що <laughs> це мої подаруночки, які мені були на день народження, сама собі подаруночки роблю. Значить, ця посилочка мені обійшлася в 1508,84. В мене 15 позицій. Так, виходить 1, 2, 3, 4, 5. Мається бути 5 наборів і полисно ще. Ой, як я люблю новеньке, новеньке. Так, безмежний світ, спогади. Так, це мені такий подаруночок поклали. Прикольненький, бачите, такі різні вирізалочки. Так, ну, цікавеньке щось потім роздивимося. Так, це, я думаю, був якийсь набір. О, ви знаєте, це вже та пріма, яку я колись любила. І я думаю, що це щось, можливо, із старих колекцій, а може і нова, я не знаю. Ну, ось отаке мені хотілося. Так, отаке я люблю. Так, нотки такі. Так. Оце прям почерк, да? Пріми. Так, далі. Оця колекція в мене вже була, вона мені дуже подобається. І в мене там вже залишилось її не так багато. То думаю, поки є, як то кажуть, в наявності, там небагато було, ну, не повний набір навіть.
Так, в цю сторону. Коротше, я на новому місці показую. Як бачите, на ноуті. У мене сьогодні фон ноут, бо робоча зона моя зараз зайнята осіннім альбомом, але про нього згодом розкажу і покажу, що я там вже наробила і які мені думки прийшли. Ну, оця колекція мені подобається. Мені подобаються її бежеві кольори, вона така спокійна. Коротше, good, good. Подходить. Так, оця морська для мене була нова. Так. А ну давайте ми так колекції поки що в сторону, подивимося, що я тут поштучно взяла. Так. Так, це листочки поштучно. Отакі фонові взяла. Тут просто, але це до колекції у мене є. Я теж використала. Так, цей лист я взяла. Взяла чого, бо тут полуничка, мені подобається полуничка, і я хотіла щось придумати, якийсь розворотик, продачу зробити. І плюс тут такі карточки, то, можливо, карточки використати можна буде. Так, і з цієї сторони ось так. Ну, ця сторона мені не подобається, а я брала саме із-за карточок. Так, далі. Ось ця така цікава була яскрава колекція. І я взяла ось парочку. Це взяла з карточками. Тут і фольга, ось бачите, є. Ну, карточки доволі дуже, дуже красиві. Мені таке дуже подобається. Вот. Красиво виглядає. Так. Ну, оця колекція. А, не парочку. Із цієї колекції, думаю, це теж це ж. А, ні, це різні колекції. <gasps> Це різні колекції. Я вела вас трохи в оману. А ну, я думала, що це одна колекція. Я думала, що це одна колекція. А, одна колекція. Це, мабуть, назва колекції, а це вже, мабуть, назва сторінки самої. Так, все. Розібралися. І це, я думаю, да, і це теж в одній колекції. Ну, я думаю, як? Я брала так, щоб вже, знаєте, мені якусь там чи сторіночку, чи розворотик якийсь придумати. Цей лист дуже красивий. От прям красивий. Ой, ну це вже мені щось сподобається вже мені. Це мені вже подобається. До речі, оцей лист, зараз я його відразу в сторону відкладу, використаю в осінній альбомчик. Він у мене ще ж в процесі, я весь його не зробила, і в мене ж Були ось оці яблучка. Я думаю, що до яблучків прикольно би так виглядало. Десь додам цей лист. Так, зараз повернусь, бо я геть забула, що я поставила собі чайник. Зараз. Так, я повернулася. Так, оця колекція цікава, мені сподобалась. Вона хоч і яскрава. Я не знаю, чи це всі листи, які були в продажі, чи це я просто взяла спробувати. Але, як на мене, то вона вартує уваги. Ну, цікаво, скажімо так. Оця колекція у мене була, у мене вже багато робіт є на моїй сторінці в інстаграмі, з неї дуже вона мені подобається. Ну і не дивно, да, бо ви бачите, що вона у фіолетових відтінках і з таким бірюзовим морським таким кольором. Так, і тут карточки. Так, далі. Ця колекція теж в мене була і трошки в мене є, тільки вона у мене в А4 форматі. Я, до речі, люблю пріму саме в А4 форматі, але в А4 немає фольгування оцього. Все, що з фольга, де отут іде, то в А4 цього немає. Так, карточки, карточки, карточки. Ну, прям мені таке подобається. Подобається. Ой. Ну, таке не дуже люблю. О, такі пташечки люблю. Так, метелики, метелики. Оце мені дуже подобається лист. Тут карточки також. Така вся в карточках. О, прикольно. А ну, мені цікаво, це в А4 зараз. Зараз, зараз, хвилиночку, якщо я знайду зараз цей. Так, ні, нема в мене під рукою. Я хотіла показати в А4 цей набір, і там взагалі не так виглядав цей лист. Взагалі такого листа, мабуть, не було в колекції. А це прям красивий лист, дивіться, як виглядає. Так, і такий оцей був. І з папороті там, ну, був просто синенький, але без оцього золота. Золотом, ну так, виглядає більш так вишукано. <coughs> Так, ця теж колекція моя одна з фаворитних. Дуже вона мені до вподоби. Я її називаю весняною. Не знаю, наскільки вона весняна.
У мене теж вона в А4 була, і в мене вона була без золота. А тут, бачите, теж з фольгою. В синіх кольорах, як бачите, да? Синя. Ну, ви зрозуміли, да? Я фанат синього і фіолетового, тому так, мені подобаються. Оці квіти акварельні, це взагалі моє кохання, і в мене в А4 без цього золота, але мені навіть здається, що без золота виглядають навіть крутіше. Не знаю, це як на мене. Так, ось такий лист. Ну, це вже прям, бачите, більше до пріми, да, те, що мені подобається, мені просто подобаються отакі затертості, мені подобаються, ну, ця сторона така більш акварельна, а саме отакі переходики, оці білетики, карточки, це все прям мені дуже-дуже до вподоби. Так, і оця колекція для мене нова. Я вирішила взяти, подивитися, бо раніше я не мала такої колекції. Ага, морська така, бачите? Карточки. Я люблю такі карточки. Мені просто подобається робити різні такі слої. Так, якщо зараз моя дитина на фоні щось буде кричати, то знову буду робити перерву. У мене хлопці, ну, ніколи не думають про те.
Не хитруй.
У мене відеозйомка. Так. Зараз я дозніму і все розкажеш мені. Оце таке люблю. Я собі все, дивіться, надрукувала теж отакі прикольні, люблю такі карточки. Ну що, розібрався там? Все хорошо чи плохо? Плохо? То що вони тобі сказали?
Що вони все зробили хорошо. У них все є.
Так, у них все є?
Да.
Так, це дитина мої документи оформляє і вже 2 місяці бігає по цим кабінетам. Ну, ви знаєте, да? Як це? Мені цікаво, ті, хто дівчатка виїхали за кордон, як там от питання паперові відрізняються від наших українських стандартів, чи те, що так само, як у нас. А цей лист теж дуже красивий. Ну, наразі отакі мої покупочки по прімі, і цього разу я задоволена. Прям задоволена дуже-дуже.
Так, займаюся зараз вирізкою вирізалочок. Згадала, що завтра у мене в племінниці день народження, і я ж до неї їду в гості. Я геть вилетіло у мене з голови, бо у мене завтра ще буде ще одна зустріч зранку, потім у мене зйомочка в 12 годин, і от після зйомки я заїду за татом, ми його візьмемо, і потім поїдемо до неї. І всі ми живемо в різних містах, <laughs> тому у мене завтра повний буде вояж-вояж. Так, а зараз я що? Хочу повирізати ці всякі штучки-мучки, оці такі хальосенькі, страшненькі трошки, але миленькі в той же час. Щас повирізаю, не знаю, чи все в мене піде, але ось так уже приблизно я зробила розкладочку. Така прикольна феєчка. У мене просто моя Діаночка, вона теж ходить в окулярах, і вона така малесенька. Ну, коротше, клас. Ну, така дуже класна. Я коли вибирала яку феєчку мені вибрати, і ця в окулярах, я думаю, все, це вона, це вона. Потім покажу, що в мене вийшло. Взяла я оцю від Крафтіка колекцію про феєчок. Вот. Так, оцю трояндочку я теж хочу вирізати. Я її взяла зараз. Можливо, вона мені десь піде, ще поки що не знаю. Може не піде, може маленький якийсь додам, буду дивитися зараз. По плану в мене як? Так, як я бачу, я поки так потрошки вирізаю сюди. Я хочу книжечки ще додати. Шарик, кульку, можливо, десь сюди додам, сердечко ще кудись притулю. Так, а тут ще щось малося бути. Так, тут, ось ж ці крінжики, думаю, когось не вистачає. І сюди ще подивлюся, або песика цього посаджу, але 100% буду кимось закривати, бо дуже він такий, ну, активний. Ні, він активний, він забирає вже на себе увагу. А мені ж треба, щоб увага на дівчинки залишилась. То, мабуть, додам оцього. Цей не так очі вже кидається. Все ж таки мається в мене ця феєчка бути в центрі. І що? Я тут уже прошила, проклеїла, виходить, весь конвертик я вже стулила, не хочу показувати, бо вже ж розробила цю розкладочку, але вже як зроблю весь конвертик, то покажу вам результат. Вітання, друзі! Сьогодні була дуже страшна ніч, але ми живі. Ну, то все таке. Слава Богу, що ми живі. І ніхто не відміняє день народження. Я зараз збираюся, у мене зранку зйомка. Це в іншому місті я їду. Коротше, я вам розказувала, да, що мені сьогодні треба буде попоїздити кругом. Так, пакуночок, подаруночок упакувала, конвертик ось такий зробила. Давайте швиденько зараз При світлі його покажу. Ой. Так. Діанки подарунок, тату з мамою. Премія, що зробили гарну донечку. Ось такий конвертик, хотіла сказати листівчик, конвертик. Оці капельки, що я купляла, ну вони просто такі мені гарнючі і класні. Я їх буду використовувати в осінній альбом. І, мабуть, дозамовлю ще, бо, здається, там були навіть різних кольорів. Дуже вони мені сподобались. Просто, ну, нереально красиві. Ой, клас, клас, клас. Так, ну, коротше, у нас сьогодні місто наше гупали так, що в мене світла немає тепер не по графіку, взагалі немає. І поки що не говорять навіть скільки. Попередня інформація була, що... А ще ж врахуйте, що сьогодні субота і неділя завтра, коротше кажучи. 2 дні, сказала точно, ми без світла повністю. Тому <laughs> скрапа в мене сьогодні точно не буде. Я навіть не знаю, як я фотографії буду скидувати. Ну, але ще думаю, що всі розуміють. Так, а в мене ще були кульки, я Діанки кульки ось надула. Зроблю її свято. Вона любить, коли до неї тьотька приїжджає. Вона мене любить, і я її люблю. А у мене там, до речі, ж не одна вона, у мене там ще їх всього 3 племінничка в мене тут. Вони мене всі люблять, тільки маленький ще не поняв, що він мене любить. Бо він манюня у нас, йому тільки 6 місяців. Але він такий хальосенький, хальосенький, хальосенький. Так, якось хочу з ними теж альбомчик зробити, не можу однією рукою зробити. То колись побачите моїх племяшечок. Покажу трошки своїх процесів. В обміну за тескою я отримала ось такий набір від Фабрика декору. Це був ось такий заготовочка конвертика і листівочка. Ось так це все буде пакуватись. Доволі цікаво, як на мене, так. Така собі упаковочка. Так, і я відразу вирішила, що використаю колекцію від Крафтіка. Мені треба для них зробити ще одну роботу. Одну я вже зробила, мається вийти 12 грудня. І ще одну роботу мені треба зробити. І я вирішила, що ж в мене буде гуляти оцей подаруночок. Я люблю реалізувати все, що мені дарують. Люблю зразу пускати в діло, щоб воно не залежалось, так сказати. Так, і що? Ось зараз коробочку вже вирізала основу таку. Ой, щось не то, не підходить. Да? Ось це. Так.
Зараз, можливо, в мене вийде підключити машинку. Якщо вийде, то це буде кульненько. Так, це буде в мене ось обкладинка. І для листівочки я обрала ось ці папірці. Також буде нашарювання. Ось таким чином зроблю. Так. І ось цей, і ось цей теж буде, але в мене. А ось у мене ще є. Так, зараз покажу. Ну, приблизно таке буде в мене нашарювання. Хотіла би зараз зробити ще все-таки строчку в машину. Зараз буду просити Дімку, щоб він мені підключив. У нас велика радість. Дмитрику на роботі його директор дав йому на користування. Коротше кажучи, зарядне устройство, велике, забулася назва, як називається. То ми трошки можемо тепер запасатися електроенергією, але <laughs> поки що проблема ще у нас продовжується, оскільки дуже низька напруга і навіть підзарядити потім акумулятори, ну, просто неможливо, скажімо так. Але ми зараз приспособилися, використовуємо стабілізатор і через стабілізатор, але в нас один, а один накрився, то здали в ремонт. Так, ще раз покажу вам ось цю колекцію. Дуже красиві квіти, прям вогник-вогник, вона мені дуже-дуже-дуже подобається. Ну, можливо, <laughs> із-за того, що сині кольори. Я навіть подумала, що, можливо, із цієї серії я зараз ще придумаю якусь, скажіть мені, придумаю серію АТС. Ну і буду використовувати вирізалочки із цієї ж колекції, тому треба мені зараз сісти, повирізати, але я зараз хочу всі склеїти заготовки і потім буду перелистувати всі вирізалочки, дивитися, що мені подобається, що я візьму за основу, за ідею, щоб мені хотілося бачити на своїй листівочці і коробочці також. А залишки, просто в мене завжди залишаються якісь залишки, то я хочу їх відразу використати і зробити серію АТС. От плюс я там підписалася до дівчаток, хотіла би отримати їхній АТС. А у мене вже немає чим обмінюватися. У мене, до речі, одна феєчка залишилася і ще одна, але я пам'ятаю, що в мене хтось ніби, зараз покажу вам.
Ось таку мене вже хтось відмічав, її треба знайти, і так зі мною і не зв'язалися. А така вона мені класнюча. Бачите, не підписала я, хто це, і, на жаль, за мною ніхто не зв'язався, але я десь в Інстаграм відмічала. Треба буде ще зайти і написати вже самі, бо ще ж вона в мене лежить, бо якщо ні, то я просто комусь іншому запропоную. І мені здається, що ще одна феєчка теж в мене вільна. Поки що оця під питанням момент. <coughs> Залишився в мене отакий дивний, до речі, кашель, не знаю. Буду дивитися, чоловік купив мені там ліки, але треба дивитися, бо десь біля вже скільки 2 неділь якось і ніби і кашель, <coughs> і не кашель, але коли починаю говорити, то мені ніби як кисню не вистачає. Так. Ну, оце наразі такі мої скрапові справи. Я це думаю, які мені АТС-ки зробити. О, може АТС-ки я типу балета якогось зроблю. Надо ж кудись оцих дівчаток дівати. У мене навіть така вже фішечка, думка прийшла, що може зробити своєю фішкою. У мене ж дуже багато цих всіх вирізалок від Крафтоклоку. Треба ж їх кудись притуляти, і дуже багато різних, оце, знаєте, облич людей. То я думала, може з кожної серії з цих облич робити якісь АТС-ки. Думала, ну, вроді би і прикольна ідея, хай це би була така, типу, фішечка. <laughs> А з іншої сторони, я розумію, що, мабуть, мені самій набридне це все робити. Тому що в них отаких облич дуже багато. Ну, до речі, оце цікава ідейка, щоб зробити серію про балет, як на мене. Так, окей, значить, зараз буду робити ось все. Десь в дальніших відео покажу вам свій результат, що в мене вийшло, і бо ви ж розумієте, що готову роботу поки що я вам показувати не зможу. А в мене ця робота вийде аж десь під кінець грудня.